У мене Гаррі Поттер то краще пахне. Понятно, на передньому плані зрозуміла у нас Stella, тут Tecna, ну, куди ми без Flora, понятне діло. Джинджер не зрозуміла достеменно Стелину фразу, але сповнені любові очі хазяйки промовляли ліпше за будь-які слова. Всім привіт! Я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. І якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, то буде багато чого цікавого. І я заздалегідь хочу вибачитися за те, що я дуже рідко сюди, коли приходжу, сідаю і знімаю відео. Ну, пробачте, я намагаюсь, я стараюсь, але, на жаль, в мене це не завжди виходить. Сьогодні ви бачите, да, що я в такому прикольненькому такому нарядіку з факультетом Гриффіндор. Так, коли собі придбали, і скоро ж наступає Хеллоуін, тому... Але з якої ж причини я сюди прийшла, я тут сижу і щось вам ще розказую. Все просто. У нас з вами очередна нова посилочка. Ага! Ті, хто за мною слідкують в спільноті, хто на мене підписаний, хто дивиться мій телеграм, підписаний також на мене, ви бачили, я прислала фотографію саме ось цієї ось посилочки. Я вам не сказала, що в ній, що до чого, що як. Я сьогодні взагалі навіть без окулярів, мені навіть, ой боже, важко трохи дивитися. Ну, да, сьогодні вирішила не вдягати. І, значить, сьогодні ми з вами розпакуємо цю посилочку, цей червоний пакет. Будемо відкривати, не будемо тягнути. Ми саме для цього тут всі зібралися, щоб подивитися, що там в тій посилці, а ви, я впевнена, вже за описом у відео, не за описом, а за назвою відеоролика вже зрозуміли, що саме в цій ось посилочці.
Love and pets, magical pup.
Вас, мабуть, зараз не здивує саме про кого буде ця книга. Не знаю, чи набридла я вам тією Стелою чи ні. Ой, я вже проболталася, да? Ну та й ладно. Так, пакетик викидаємо. У нас така ось все запаковано. Це я замовляла в книжному магазині. Ви так зрозуміли, що це книга. Осталося дізнатися, яка це сама книга. Зараз будемо діставати там дві книжки. Я хотіла саме одну тільки, але одну в мене не вийшло. Історичні ножиці, які зі мною провели все, майже все шкільне життя. І ще й студентські роки. І вони досі в мене є. Я, я здається, той тип людей, у яких після школи залишилися ручки, які пишуться, ножиці, які чекають. І все на світі. Так, видно вам там те, що я тут роблю.
Love and pets. Love and pets. Forever in my heart. Love and pets.
Але головне не порізати содержиме, бо воно новеньке, красивеньке, симпатичне. Його різати не треба. А, коробку можна різати. Я потім піду віднесу на макулатуру. Головне перед цим не викинути це все у смітник. Кладу в пакет. Ось, і тут у нас вже що-то видніється. О, тут аж дві. О, боже, яка вона гарна! Ви не бачите, я вам зараз покажу. Смітник. І так, показую, заради чого ми взагалі тут всі зібралися. Заради чого була здійснена вся ця покупка. Як завжди, у всьому винна дівчина, і цю дівчину звати сьогодні Stella. Боже, яка вона гарна! Народ! Реально. Ну, прям fashion. Більше всього, що я люблю в книжках, я хочу з вами поділитися, я люблю їх нюхати. У мене Гаррі Поттер то краще пахне. Але все одно. Красота. У мене є такі книжечки. Ось ви можете зараз. Ось, наприклад, ось цієї книжки. Вона просто була ближче. Ось, наприклад, цієї. Але це книга не з магазину, це книга є БУ. Тобто я, я її купила на O L X. Вона гарна, в ній все окей. Ось зараз де там будь-яка сторінка ось. Будь-яка сторінка, там зображення, все видно, нічого не порвано, вона красива, все як не може бути, шикарна книжка. Щодо книг, як я вважаю, головне, щоб в книзі можна було прочитати текст, щоб вона була читабельна і щоб вона була не порвана і не помальована. <laughs> Да. І так, давайте по порядку. Перша книга у нас Winx Club, Love and Pet, модна колекція Стелли. Да. Тут на зображенні зображена сама Stella, перший, другий сезон на Ерекліоні і кінець другого сезону, двадцять шоста серія, дискотека в этом самому Валфеї. І зі зворотньої сторони Stella та Брендон. Я прям не вірю, ну реально, прямо з магазину книжка, клас. Я там покажу якусь сторінку. Ось якась в мене тут відкрилась сторінка. І е, п'ятий розділ «Два жорстоких удари». Ось так ось. Я взагалі не знаю, що книгам потрібно їм робити ось так. Ви не бачите? Треба розгинати їх. Зараз я візьму собі табуретку. Книжка є невеличкою, є красочною. До речі, оці книги, вони... Я книжку рівняю зараз. Я, я зараз її порівняю, хочу порівняти, щоб її не погнути. Порівняю її, щоб я її могла відкрити вам і нормально показати е, цікаві розвороти.
Ось так от прогибаю, щоб можна було її відкрити. Що хотіла сказати, оці книги, вони є для дошкільного віку, да? Зараз я гляну. Секунду. Для молодшого шкільного віку. Ну так. Це перший тире четвертий клас. Але я двадцять два рочки читаю книжечку для дошкільного віку. Не закритий пункт, в мене не було ніколи цих книжок, в інтернеті бачила, картинки бачила, може десь щось читала, але от так от тримати вживу, це взагалі, ну от реально, от, ну, мати зараз якусь таку більшу колекцію навіть ту, яку я мала в дитинстві, порівняно, це взагалі це мрія. Це прям <laughs> моє о, сім, семирічне чи восьмирічне я там просто внутрі мене там кричить від всього цього, там вау, скільки всього, класно! Тому що, ну, на жаль, або на щастя, мені не купувалося це особо. Із такого, що в мене було багато, це в основному це були наліпки. Наліпок було в мене багато, наліпки це були такі, самий такий доступний ресурс, матеріал, ресурс такий доступний, який можна було придбати. І наліпок у мене було безліч. А саме там книжка по Winx, там якийсь журнал. Я колись, я вам не знаю, чи зможу вам колись це показати, тому що в мене все це знаходиться вдома в окупації. Я вам не можу цього показати, на жаль. Я собі колись надрукувала комікс Winx чорно-білий, перший випуск. Правда, російською мовою, але мені дуже хотілося комікс мати, і я пам'ятаю, я тоді заморочилася на аркушах а п'ять. Ось так от я надрукувала ось такий ось десь, ну, примірно а п'ять розміром е, комікс. Він, звичайно, був чорно-білим. А зараз, ну, мати, мати можливість, мати можливість, щоб купувати, придбати це все. Це також дуже-дуже-дуже круто. О, це десь середина. Ось дивіться, такий розворотик. Stella і Хімера. Що там трапилось, я не знаю, я обов'язково почитаю цю книжку. Я трохи читала в Гуглі, в Гуглі, в фандомі, що там Stella приймає, Stella приймає участь в модному показі, як зазвичай. І щось вона перестає звертати увагу на Брендона. А Брендон, я таки не зрозуміла, що до чого сталося, що він зустрічає ось цю ось дівчину, яку я вам показувала на початку.
І між ними там ще й закручується чи якийсь роман, чи якась симпатія. Ну, коротше, що Stella починає ревнувати, починає гніватися. Е, да, починає ревнувати, гніватися. Але потім ось я дивлюсь так ось по зображеннях, потім все добре, вони там вирішують свій конфлікт, і в них знову жва... любов, дружба і жувачка. Зараз хочу показати ось це ось зображення, теж хочу ось показати вам. Ось таке ось. Ну, це прямо, ну, оця книга, це є прям першою книгою, що от з магазину, от, не БУ. Тобто я хотіла знайти БУ, дивилася, але потім така подумала, якщо вона є, ну, щоб прям з перших рук, ну, чого би ні. І так вийшло, що... А, ні, давайте я зараз ще представлю, про що тут сама та книга. Stella дуже хоче перемогти на міжпланетному конкурсі магічної моди. Вона з головою поринає у підготовку до цієї грандіозної події, а в цей час якась загадкова дівчина постає між нею та Брендоном. Приблизно те, що я вам і сказала, але чи вона завершується, не знаю, почитаю, буду знати, чи вона завершується. Так, це лот номер один. Лот номер два. Називається у нас «Серед нас новенький». Це також, я так зрозуміла, книга, яка присвячена саме Стелі, із колекції Love and Pet. Якщо оця ось книга у нас була із колекції Winx Love, то це у нас колекція Love and Pet по четвертому сезону. І ось так ось вона виглядає зі зворотньої сторони. Що у нас тут написано? На солярії у Джинджер з'являється суперник, породистий песик Матіс. Чи не хоче він викрасти її законний титул Стелиної улюблениці? Крихітка Пудель цього не допустить. І на звороті сама Stella з крихіткою Джинджер. Ось так. І тут також вони, але я вже показувала, да? Давайте зараз я поки розрівняю і вже там потім покажу вам усередині. Бо там, тому що я, я дуже люблю книги, я намагаюся з максимальною обережністю до них ставитися, щоб їх там не порвати, не помалювати, якщо це там не потрібно, нічого, тому що ну, це книга. І щоб вона збереглася в гарному стані, щоб її потім не підклеювати, нічого її не ремонтувати, нічого. Тому я краще отак от прорівняю. Надивилася в інтернеті відосики, я думаю, всі знають, що так треба брати, отак от і розгортати книгу по одній сторінці. Не брати, а так от відкривати так з усієї дури, так хиряк, ой. А брати потихеньку і отак от розрівнювати, щоб все було гарнесенько.
Насправді, оці книги, вони є все ж таки дуже і дуже цікаві, я хочу вам сказати. Я читала із цієї колекції, із цієї колекції Winx Love and Pet, я читала про Bloom, про Bloom і її питомця Коко. Коко ж, да, звати е, ягнятко. Читала про те, як вони поїхали на ферму до, на, на ферму поїхали до свого знайомого. Пам'ятаєте, четвертий сезон, здається, сьома серія, чи яка то була серія, де вони відправилися на ферму по білий круг до фермера. От якраз це також про те, що вони подружилися з тим же якраз фермером, вони приїхали до нього в гості. І там про, там, наскільки я пам'ятаю, там було про овечку. Він мав овечок різноманітних, і там якраз була одна овечка, яка була не така, як усі щось. І, і Джинджер ця, чи як, чи як це ягнятко звати, намагалася от подружитися, і сюжет крутиться навколо саме цього. Ой, який тут гарний артик. Ну, зараз я до нього повернуся, зараз розгорну і потім вам вже покажу до кінця. Тут трішки вже, о, все. Дуже гарно, ще прикольно, прикольно, коли вона, ну, ще більше прикольніша стає, коли вона не БУ, вона прямо зі складу, з магазину приїхала. Ну, тому що, я ж кажу, я така вредна, така противна. Я цілий тиждень ждала, щоб відкрити оці оці дві книжки. Цілий тиждень. От мене скільки не було, я вам серйозно кажу, вони лежали і ждали. Я їх не відкрила, хоча мені хотілося їх відкрити. Знаєте, як важко терпіти, коли нельзя відкрити. Це жах. І так, поїхали. Ось нас зустрічає перша сторіночка серед нас новенький. Ось така ось. Ми потрапляємо в перший розділ. Завчасний подарунок. І тут Стелі дарять подаруночки, якраз те, що ми читали опис, нове звірятко Стелі дарять. Ось. Зараз я вам, до речі, покажу той арт, який я сказала, що вау, класний арт. Да, і ось якраз дивіться по сюжету, зараз так пробіжимося. Тому що читала, що Стелі подарували нового песика, і тепер ну, тодішня цуцик, песик, як буде дівчинка-песик, не знаю, відходить на другий план, і ось вона розстроїлася, така засмутилася, що Stella про неї начебто забула. І ось дивіться, да, вона починає тут ось Bloom, Stella, що Stella при, прикрашає, наряжає нового друга, який в них з'явився, а Джинджер начебто відійшла на другий план. І, ну, мабуть, якийсь діалог з приводу цього, що а як же Джинджер, ну, і як ми бачимо, бачите, вона така даже засмучена трішечки, ну, не трішки, а засмучена така, що ну, а як же я? Тому що ми ж з тобою, ось, ми ж з тобою були великими друзями. І як же ж тепер, ну, ми вже не друзі.
А Stella там приміряє, міряє. Е, все те саме, тут е, одежку міряє, а ось тут ось на цьому артику. Я разом з вами подивлюсь, вам буду розказувати і заодно й дивитися. А на ось цьому ось артику тут видно, що походу Джинджер жаліється своїм друзям, подругам, друзям, своїм звіряткам, що, здається, Stella більше її не любить. Ну, це так предугадую сюжет, що там могло б бути, бо я не читала, я не знаю. Я ж кажу так, по картинкам. І тут ось, я казала, такий гарний арт. Знаєте, що, здається, Стелі перекрасили сукню. <laughs> Да, ось дивіться, зараз вам покажу. Танець, бал якийсь влаштували. Там, до речі, на задньому фоні, на задньому плані, там, якщо роздивитися і здогадатися, там Musa з Riven, яких нам не показали. Вони аж там де-то. На, е, понятно, на передньому плані зрозуміла у нас Stella, тут Tecna, ну, куди ми без Flora, понятне діло. Так, давайте, який у нас тут ще є арт. Ось є арт якийсь тут з тортиком, з цими звірятками, з новим другом, із Джинджер. І, мабуть, це навіть звірятко хоче вкрасти чи з'їсти тортика, а Джинджер, ну, така засмутилась, бо це ж, мабуть, Стелин тортик, щоб е, не їв він цей тортик. Я ж кажу, цілий тиждень лежала, я його навіть не відкривала. І ось що зробило це звірятко, воно хотіло з'їсти тортика і його зламало, Stella засмутилася. Як так можна було? Ну, свято ж, всі би їли тортика, йому би дали, а він отак оце. Тут щось уже дівчатка зібралися, щось уже обговорюють щось на цьому зображенні. Так, що в нас тут ще є? Улюблене створіння. Це так було задумано, щоб буква С в слові створіння вилітала вверх чуть-чуть. Надіюсь, що це так було все задумано. Потім ось виходить, що вони вже всі тут помирилися, але Джинджер знову таки чимось засмучена. Бо Stella змилувалася, походу, над тим новим звірятком уже. А, і тут ось в кінці все ж таки Stella і Джинджер потоваришували, помирилися, і знову вони друзі. Давайте я вам зараз знайду останнє речення, чим все закінчиться, прочитаю. Раптом Stella обернулася до Джинджер, що летіла поруч. Обняла її, поцілувала в мордочку і сказала: «Яка ж ти дурненька? Подумала, що через нового песика я здатна забути тебе. Ти моє найулюбленіше звірятко, і завжди таким залишатимешся». Джинджер не зрозуміла достеменно Стелину фразу, але сповнені любові очі хазяйки промовляли ліпше за будь-які слова.
Тому ось так от закінчилася історія, що вони все ж таки помирилися. Я не знаю, що достеменно сталося саме з тим звірятком. Можливо, Stella його залишила на солярії, або ще щось, тому що ну, тут вбивство тут маловірогідне <laughs> в даній дитячій книзі. Тому не знаю, почитаю, буду знати, що тут, а як тут. Ну, бо не знаю, ну взагалі, от, ну, прямо я, от, чесно, в мене така книга, я бачила в бібліотеці є. Таку книгу, але нова книга набагато в рази, в тисячі краща. Особливо, коли вона твоя. Я люблю книги, які є мої. І там навіть якщо я дуже сильно люблю Гаррі Поттера, але Winx я, походу, люблю більше, тому що в мене цього більше. Я, під, я матиму можливість, я придбаю саме ось, ось цю ось книгу. Я не знаю, яка мені більше подобається, чи ця, чи ця. Буду дивитися, буду читати, буду бачити, що як до чого, вам зараз ще раз покажу. Ось ця ось. І ось ця. Ось ці ось дві ось такі ось книжечки у нас тут. Гарнесенькі такі ось. Симпотні, правда? Да. Такі от симпатяшки. Чудові книжечки. Що ж, я ж вам говорила так, що я хотіла взагалі одну книжку. Вся шуміха затіялася заради ось цієї однієї книжки. Але так як в магазинах є певний ліміт, від якого вони надають посилку. Тому, щоб приїхала ця одна книжечка, треба було придбати ось цю ось книжечку. Ну, якусь будь-яку на ще одну. Да, вони, здається, всі коштували по тридцять дев'ять. Книги крапка ком крапка юа. Дуже мені подобається, прямо не, не можу навіть надивитися, на них просто глаз вступився туди і дивиться. Все, ну дуже класні. Я вам повторюсь, тому що цілий тиждень лежала, лежала оця оця посилка. У мене в той самий лежала. Лежала в мене в столі. І я її не чіпала, тому що я ж буду знімати відео, я ж буду вам показувати, перед вами розпаковувати ось ці ось дві ось книженці, такі гарнесенькі, файнесенькі. І я не могла його відкрити. Якщо я там придбала також енциклопедію Winx, я можу зараз також показати. Ось таку ось, вона російськомовна, правда, ось таку ось енциклопедію. А, ні, зачекайте, цю я вам показувала. Ось цю енциклопедію, таку ось. І ось, і ось таку ось енциклопедію. Оці дві енциклопедії, які я вам взагалі показую, вони повторюють майже весь текст ось цієї енциклопедії. Ось цієї. Нащо мені оці дві, якщо в мене така одна? Не питайте, бо не знаю. Сама з себе в шоці. Я ніколи не це, ні те не бачила всередині, тому якось так і вийшло. Що там Тімі чи Bloom намальована? Ну, подивіться. Я не пойму, щось риже, а непонятно отут ось, бачите? Ось.
Ось. Ой! Боже, нова книжка упала! Побачила підлогу. Хоча вона й до цього бачила підлогу. О. <laughs> Гарненька. Ну, реально класна книжка, ну просто мяу. Просто класно. Емоції радості. Що, цілий тиждень лежала, да, я буду цим маніпулювати. Так, в общем, оце осічки рижі, як думаєте, це хто там? Бо я не знаю. Ну, бачите, видно, бачите? Оце осічки, да. Хто це там, Тімі чи Bloom, непонятно, що там. Одне діло бачить просто це десь там на картинці, а друге ти тримаєш, і в тебе воно є, і взагалі воно дуже класно, дуже класно, і ця класна, і ця класна. Я зараз по-любому зараз з вами вже договорю і сяду, буду читати оці дві книжки. Мені треба, правда, робити ще Хеллоуін, бо намічається свято, і я його роблю. Да, це свято, тому всі, хто буде святкувати, вас всіх з Хеллоуіном, вас всіх зі святом, яке наступає. Якщо не святкуєте, то теж нічого страшного, це діло таке, це я розумію, що це свято є закордонним і воно не є прям таким розповсюдженим, що його святкують, але воно є, ми про нього знаємо, хто бажає, його святкує, хто не бажає, не святкує, це вибір кожного. Що вам хочеться ще сказати? Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підписатися, зробити червону кнопочку сіренькою. Також не будьте маглами. Я, на жаль, з собою червоної палички немає, залишила її в іншому місці. Немає в мене зараз її з собою, але була би, я би вам отак показала би і сказала би, що не будьте маглами, підтримуйте українське, тому що воно є класне. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій TELEGRAM CHANAL. І я вас чекаю в майбутніх відео. Тому до нових зустрічей в новому відео. Пока! Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.